Всім вітання, недільний ринок, очки поламав, блядь, ну треш, треш контент. А у нас був замовник, ми оглядали для замовника Спортеджі, Туксони. І знову, то з Колесі у нас був один замовник на двох, а це вже людина до мене зателефонувала. Підібрали йому автівку. Я знав про неї в суботу, що вона їде зі Швейцарії, так? Знав, що вона є. Тобто вона там готувалась, там робилася, там десь полірувалась, десь щось робилося. Ну, класнючий варіант. Уже скинули задаток, ми будемо допомагати її обслуговувати, тобто замінювати мастила, там, замінювати пильник на гранаті, будемо ставити Г Б О, все повністю. Тобто, ну, супровід такий повніший, знаєте, як то кажуть. Дивіться, яку автівку ми сьогодні підібрали. Отакий ось Renault Koleos, чистий восьмий рік зі Швейцарії, повністю дніще, все чітко, має по одній стороні підфарбування і то із-за однієї царапки. Багажне відділення, все там суперово, докатки, інструменти, все є, ну, зі Швейцарії. Ось тут у нього б'ється двісті сорок була царапка, отут у нього б'ється сто п'ятдесят сто шістдесят. І оця сторона перелак там сто сорок сто шістдесят. Ну, тобто до переднього крила. Ну, вбилася в колір. Ну, дивіться, як він дивиться. Дивиться зовсім сумасшедше. Просто бензиновий два з половиною на механічній шестиступки. Ну, в гарнючому стані. Ну, звісно, це беушна автівка. Мультикермо в такому стані, чотири склопідйомники, так, ну це буде краще, ніж Туксон. І в нього рідного пробігу там щось, а, двісті дванадцять, о. Шестиступ, електроручняк, отакі от органайзери тут, підсвіточки, прикурювачі на кондьорі, без великого монітора, а ну фокусуйся, але, ну фокусуйся, ріднесенький, о. Але і ось отут стояла е, для телефону, знаєте, ну класно, всі кнопочки, всі ремені, дивіться, як магнітолка виглядає. Шикарно, на повному приводі. Оце, на, на мою думку, цей повний привід краще, ніж у Туксона. Знаєте, от дивіться, стан заднього ряду. Є маленький пропальчик, ну але ж то нічого. Коврики отакі от під оригінал, зроб, там шухлядки. Рено є Рено, знаєте, тут столики, все працююче, отакі от чохлики в ньому, стан задніх карт. Отаке ось авто, ну навіть скажу, за вісім шістсот забрали. Воно стояло там вісім дев'ятсот, повинно було там дев'ятсот п'ятдесят ставитись на базар. Ну, за вісім шістсот сторгувались, тому що я завжди це казав. От її ще не було ні в авторі, ніде ні в чому. Я завжди казав, що краще мати інформацію по якомусь автівці, яка ще тільки їде. Люди займаються... Влад, Автосел КХ, да?
Royal AutoSale К Х, привет.
Royal Автосел КХ. Люди займаються суто Швейцарією, самі ганяють, син з батьком. От у них є ще отакі от класнючі Мегани, да, от триста пробігу там. Там скільки в тому, двісті з чим-то, да? двісті два.
Он у той синій другий Меган, бачите? Оце все Royal AvtoSale K H. Тож кому? Кому потрібна буде інформація, ну давай отак от по лайку.
Залітаємо в Royal AvtoSale K H і забираємо.
Да, телефонуйте, а ми для вас їх перевіримо. Людненькі, продовжуємо такі вставочки робити. Сьогодні таке відео буде більш цікаве. Приїхав на базар потратити гроші. Додому купив зубну пасту ем ве ес. Так, і для Зафіри ось у нас лежить стойка. На всяк випадок, беушка, да? В гарному стані, півтори тисячі гривень. Так, опора верхня п'ятсот. Опора нижня з подшипником шістсот. І стійка стабілізатора п'ятсот. Ну, це таке, отак, мої ціни такі там, да? п'ятсот, п'ятсот, шістсот. Отак от все, все взагалом. Ну, звісно, докупив собі там користування, е, щоб відкручувати, полірувати, тряпочку. І взяв іще, будуть тепер у нас автівочки, взяв отаку от К два Ротон для дискачів. Потратився. Так, це у нас для підготування Зафіри, та що у нас оця ось один і шість на гарній комплектації, да, без підфарбувань. Будемо сьогодні ремонтувати. Буду, не буду робити відео, як я ту стійку розбираю. Ну, може щось і покажу, та вставлю сюди. Так, а ми зараз, ну, не знаю. Бачите, у Ігоря знов там дивляться того хетчбека. Люди, бачите, неділя, люди трошки ходять. Звісно, перекупи є. Вон люди ще дивляться там Мегана. Там он у нас був огляд. Ми Колеос, вон, бачите, відвернутий стоїть. Наша Зафірка. Що цікаво показати, ну, всі ці автівки не покажу. Ось заїхала Honda сі ар ві-шка. Четверта. Я їм показував, не показував, ну не, не бог. Давайте подивимося її разом. Дискачі і ціна чотирнадцять з половиною за тринадцятий рік. А це офіціалка, да? Америка. На варіаторі, да? На, на, на гідротриче, да? Да, да, да. Ну це ж перший там були тринадцятий год, там гідротрансформатор. Тож, кому цікаво, що така от Honda, там запити у мене по кросоверам, да? То це буде правильно. два і чотири на гідраче. Так, заїхав такий от Citroën. Не знаю, може там відео буде трохи дергатись. Зараз подивлюсь, що там. дванадцять п'ятсот, шістнадцятий рік, один і шість дизельовий на сто тридцять кіловат. Гранд Пікассо. Отакий от чудовий, так. У Гранда дивляться хетчбек. Не буду за-, за-, замішати. Ось так. От стоїть Авенсіс в такому гарнючому стані. Класнюче авто. Давайте разом подивимося ціни. п'ять дев'ятсот, два і чотири бензин, це дядя Женя, те, що показував. Так, є отака турка.
Це оця Авенсіс два чотири, що я казав, з автоматом. Турка, четвертий рік, п'ять з половиною, номер телефончика зафіксуйте. Сумасшедше. От і колір такий, знаєте, гарний, і, і виглядає вона так бадьоро. Свіжа перша постановка на облік буде. Так. Є ось такий ось у нас опельок Астра. Сьомий рік, один і шість, ціна чотири сто. Не всі кошти світу. Диви, яка гарна штука. Гарнючі. У мене знайомі продавали таку. Два склопідіймачі, кермо, сигнал, музичка, сідушки в гарному стані. Гляньте, отака Астра на риночку є, не за всі кошти світу. У седані. один і шість імпортом цей мотор. Напишіть у коментах, хто знає. І я дивлюся, і не гнила. Знаєте, у них по порогам були питання. Ну, така в гарному стані. Колір приємний. Чудово, чудово. Поїхали далі. Отакий от у нас Ауріс стоїть. Ауріс вісім сімсот, дванадцятий рік на механіці. Гарно, класно виглядає. Так, Меган, хетчбек. Убрали бумажку, не показують. Форд. Дивіться, убрали бумажку, не показують. Поїхали по цьому. У нас тут цікаві. Дивіться, Гольф п'ять заїхав в універсалі. Сашко пригнав автівочку. шість сто. Дивіться, які ключі у нього. Volkswagen Golf п'ять, один і шість ем пе і. Номер телефончика. Нам її відчинили. В шикарнючому стані. Чотири скла, регулювання підігріви, замикання, не світло, от звичайне кермо в класному стані. Перешите, ну, ну в класному. От всі кажуть, що вони всі класні, класні. Ну от дивіться, яка вона, чистенька, охайна. Ну, в суперовому ж стані автівка. На один і шість ем пе і. От вам, будь ласочка, універсал, який для родини, знаєте, отак ззаду дивіться, як він виглядає. Фаркоп мається, на ковпачках, класнючий. Є такі, так, заїхала Фабія, одна отака в золотавому кольорі. У нас сьогодні короткий обзор. Дополнение до вчорашнього. чотири вісімсот на один і чотири бензиновому. П'ятий рік. Номер телефончика. Зафіксуйте. Давайте, гляньте. Ну от зручне авто. Ну я не знаю. Ну Фабіо там кажуть, мале, мале. Зручне авто. І виглядає по кузову, знаєте, ну, ну прям не зовсім. А так, ну все гаразд, все чудово. Не за всі кошти світу, з фаркопом. Є отакий Гольф п'ятий. Он дивіться. А чого ви їх дві вместе не поставили? Дві красавиці. Да? А. У мене вчора виборочне було. Отакий от Гольф п'ятий, п'ятого року. один і чотири бензиновий. п'ять п'ятсот. Номер телефончика. І от кажіть мені, от що хочете, кажіть, але ж дивіться, все ж таки це гольф. Дивіться, оригінальне кермо, оце вже таке, знаєте, рестайлове. Світла нема, отака магнітола стоїть у нього. один і шість, чи що там у нас, ем пе і, так, чотири склопідйомника, гарні сідушки. Гольф п'ятий.
Не знаю, дорого, недорого, напишіть в коментарях. Так? Слідуюча, дивіться, Фабія. От тупо ряд суто по вагам. Шкода, Volkswagen, Шкода. От ще одна Фабія в такому кольорі. Фарки рівненькі, гарненькі. Не зачухане ніде нічого. На автоматичній К П П. Зі звичайним гідрачом. один і чотири бензиновий. Їде, не їде, ну напишіть, розкажіть, як вони їздять. Дивіться стан. Стан керма оригінальний. На кондьорі, гідротрансформатор. Отака от Фабія. Шторка присутня, фаркоп, парктроніки присутні. Поруч рядом стоїть отакий от гольф четвертий у, у універсалі. Також, що, знаєте, ВАГ він завжди брав е, з собою, то що там салони більш такі, да? Да, треба перевіряти, да, гніючі відра. Ну, але зараз починають їх заганяти з меншими дефектами, з меншими всім. один і шість М П І, другий рік, чотири тисячі сімсот. Інформація по тим самим автівкам. Дивіться, яка стоїть нарядна Шкода. А п'ята в рестайлі, вже з усіма з косими фарами. Перша реєстрація буде, додаткові поворотні фари, лінза, оригінальні диски, гарні тормозні, тормоз, гальмівні диски, гума літня гарна. Подивіться, по вагу. А, це та, що повний привод же ж, да? Хто ж у мене за неї спрашував? Ну от пишіться, хто мене питав за оцю, що за сім тисяч доларів. Напишіться, ось інформація по ній. Номер телефончика зафіксуйте. сім тисяч доларів, один і вісім на повному приводі. Не скаут, але ж на повному приводі. Отакий ВАГ стоїть, шкадуля. Хто хотів собі там, щоб без оцих порогів, без оцих обвісів, щоб не скаут. Ось отакий от один і вісім, повний привід, Шкода Октавія. А п'ята, є таке діло, так? Поїхали ще, що, що ми ще цікаво заснімемо? Давайте таке у нас доповнення, доповнення до відео. Жигулі. О, Дача Логан, бачу, серебряста приїхала. А ну ходімте разом з вами глянемо, що у нас тут є. Сьогодні буде короткий звіт по ринку. Так, Peugeot показую, який мені подобається. Турочка, диви, яка стоїть. чотири тисячі вісімсот сьомий рік, один і шість М П І, двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг. Звісно, з нюансами, ну але ж ось вона стоїть. Турка, яка можна просто ганяти по місту. Знову ВАГ, бачите? І сідушки в гарному стані, і кермо таке, да, хай перешите, да, чотири склопідйомника, в ліфтбеці. Ліфтбеці, все чудово. Шкода Октавія є тут. Так, питалися за лів, за електрички. Заїжджають, не заїжджають, заїжджають. Вчора було їх там штучки три. Сьогодні, дивіться, тринадцятий рік, п'ять тисяч чотириста, номер телефончика. Зафіксуйте. Ліф у класному кольорі. Виглядає рівненько. Так, є Passat N M S в білому кольорі.
Дивіться. десять п'ятсот, дванадцятий рік на два з половиною моторі. Я вважаю, що ну, самий правильний мотор. Є якісь нюансики. От бачите, ви казали, що я не кажу про нюанси. Є нюанси. Так, стоїть компас. Такий чорний. Покажу ціну. чотирнадцятий рік, два і чотири, номер телефончика. Чорний продає людина власник. От вам, будь ласочка, авто від власника. Не перекуп продає. Так, заїхала отака от Dacia Logan. тринадцятий рік, ціна договірна, фари виглядають рівненько, наліпочки Dacia присутні. один і шість бензинова на вісімдесят сім кіловат, номер телефончика двісті пробіга, Renault Logan, торг, обмін. Це вже ж тринадцятий. А можна відкрито? Ні. Це ж уже на отих на косих ручках. Дверці виглядають нормально, не гниле. Номер телефончика зафіксуйте. Є отакий Сандеро. Он, вон там фіатик гарний з'їхав. Сандеро дизельовий. Зараз покажу інформацію. чотирнадцятий рік. Не, ну, це степвей, але ж ну, не отой, без обвісів. Просто Сандеро. Дизельовий, стоїть бадьоро. шість вісімсот, чотирнадцятий рік, півторачка дизель, номер телефона зафіксуйте. Заїхала отака чудова тачка. Fiat Panda. Ну, це такі, знаєте, як ексклюзиви. чотири двісті, один і два, одинадцятий рік. Давайте заглянемо, що тут є в салоні. Можна? Давайте, дивіться. Ну, звісно, фіатовське кермо. Як завжди у них оці ось хвороби. Ну, це нічого страшного. П'ятиступочка, кондьор, магнітолка Блаупункта. Ну, напишіть, пам'ятаєте ті часи, коли вони були найпопулярніші? На механіці, але що таке ось невеличке авто Fiat Panda. Власник продає. Є такий. Так, Фордик я показував уже, ну покажу ще раз інформацію. Гібридна версія, плагін двохлітровий, тринадцятий рік. Отакий Фордик. Б п'ять, третій рік. Показували. Йду до крузака. Іду, покажу, що з Жигулі, покажу крузак. Дивіться. Дивіться, як стоїть шістка. Вона на проставках чи задрана, чи що, напишіть в коментарях, що тут по шестерці. Дивіться, як вона. Вона, мабуть, там знизу домкрати поставили. Піднята, зад нормально, ціни нема. Отака шістка з такими фарами, отакі черепа. Діодні фари. А скільки її ціна?
семьсот пятьдесят, восемьсот пятьдесят можно взять.
Глянь, як, глянь, як дивиться. А що там, там проставки стоять спереді, да? Глянь. О. вісімсот п'ятдесят доларів є отака автівка. Десяточка також з нюансиками, також не за всі кошти світу. Є. Також без ціни, ну, якщо що, вона на ринку є. І будемо закінчувати.
тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий, сьомий рік. Номер телефончика зафіксуйте. Там, хлопці, я вже показував. Давайте покажу цього Альошу Лексуса. Я вже засняв.
Иди салончик поснимай, Леша.
А ну, давайте показуйте цього Б п'ять. Нещодавно приїхав.
Ёлки-палки, ну как же мы без тебя, дорогой?
Нещодавно приїхав, гляньте, який на сірому тканевому салоні. Ну, такі от, вони мені завжди ці Б п'ять подобались. Я колись мріяв собі таку чи Шкоду Супер Б, чи Б п'ять. Мріяв. Кермо оригінальне, дивіться, перемикання, клімат-контрол. Все як не може бути. Сідушка цілесенька, гляньте, вичищений. Ну, ну є ж гарні автівки, будь ласочка, ось вона стоїть. От хто, що дверці приємно зачиняються. Диви, яка тема. Тема просто. Знову ще покажу, один і шість. Ну, а сколько она денег стоит? А чого договариваться будуть люди?
шесть двести.
шість двісті.
Машина в оригинальном
один і шість ем пе, дивіться. Продольно стоїть. Та пушка, лонжерони цілі. Антифриз чистенький. Перевірив, запустив, сів і поїхав кататися. Геремчик замінив, геремчик тут міняється як у дев'ятки. Ремінь, натяжник і все. Дивіться, отакий от Б п'ять. Класна штука. Симпатичний вообще, в сером. Хороший. Іду до цього Lexus, дивіться, чорний на чорному, з протонованими фарами. Це у нас джі ікс. На який? чотириста шістдесятий, да? Нема наліпочки, але... Ні, це чотириста сімдесятий. Мабуть, мабуть, мабуть. Так, п'ять і сім, да, п'ятсот сімдесят. двадцять п'ять п'ятсот, восьмий рік. п'ятсот сімдесятий Льоха, отакий Lexus. Виглядає чудово. На гарних колесах, на гарній гумі. Омивачі. Виглядає чудово. Так, гольфик п'ятий. десять вісімсот, п'ятнадцять, а гольфик п'ятий. Є гольф. Перепрошую. Зарапортувався, є гольф. Є отакий от красунчик, так? Вибачайте, що таке недовге відео. Пішов я пити каву. Сьогодні у нас, знаєте так, це в доповнення, що ми в неділю на ринку підбирали сьогодні людині під ключ дистанційно, замовник зі Славянську, автомобіль паркетник. Я думаю, він буде тільки радіти цьому автомобілю, бо все зроблено правильно. До обслуговування його там мастила, пильник на гранаті, установимо ГБО, допоможемо в оформленні, і людина поїде додому на Славянський, буде кататися на ньому, і вийде вона йому там, ну, хай там дев'ять з половиною восьмий рік. Знайдіть мені гарного Туксона на повному приводі, чи там того ж самого Спортеджа за такі кошти. З переоформленням, з усім, з ГБО. Якщо знайдете, я вас поздравляю. Тобто буде, я впевнений, що людина буде тільки радіти. Тож, всім дякую, всім па-па. Дякую за перегляд, дякую, що ви з нами. Підписуйтесь на канал, не зволікайте, телефонуйте, у нас є гарні автівки. На даний момент є дві Зафіри, одна один і вісім дев'ятого року, одна один і шість восьмого року на гарнючих комплектаціях. Всім па-па.